Друзі, вітаю всіх на каналі Navimigrant. Сьогодні у нас буде цікава тема. Перед тим, будь ласка, підпишіться на наш Інстаграм, на наш Ютуб канал. Я щодня ділюся корисною інформацією, відповідаю на ваші запитання, ділюся власним життям в сторіс. І е, буду дуже вдячний, якщо ви мене підтримаєте і підпишетесь. Сьогодні будемо говорити про перекази, а саме про статистику, скільки переказів було зроблено українцями за кордону за попередній рік, дві тисячі двадцять другий, до України. Розберемо конкретно країни, з яких вони відправляли, подивимося статистику, загальну суму, яка була перенаправлена, і також тенденцію спадку. Чому зараз українці щораз тим менше починають відправляти гроші за кордону до України. Тому буде цікава тема. З вас, будь ласка, лайк, додивіться це відео до кінця і починаємо. Отже, за попередній рік, у дві тисячі двадцять другому році, українці заплатили тринадцять мільярдів доларів переказу закордонних країн до України. Але це на один мільярд доларів менше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Яка основна причина? Ви, напевно, розумієте, так, що почалася війна, дуже багато людей, а саме матері з дітьми, виїхали за кордон, і е, саме не було необхідності відправляти ці кошти в Україну для утримання сімей. Це рахується однією із найважливіших причин. Друга причина – це чоловіки. Ви, напевно, знаєте, що тепер формат заробітчанина, він помінявся, тому що через неможливість виїхати за кордон чоловіки змушені працювати на території України, знаходити там роботу і, відповідно, вже немає цих переказів за кордону, немає цих чоловіків фізично немає за кордоном такої великої кількості, щоб відправити ці гроші в Україну. І через це вони змушені працювати на території України. Давайте тоді розберемося, з яких країн найбільше приходило грошей, як враховуючи і формально, і неформально, тобто, наприклад, готівкові перекази, перекази автобусами і так далі. І я особисто був дуже здивований, на першому місці стоїть у нас Ізраїль. Він зробив переказів сумарно вісімнадцять відсотків від усього, від усієї суми, це саме країна Ізраїль. Звідти дуже багато українців передавали кошти в Україну. На наступній позиції у нас США, і тут у нас шістнадцять відсотків від сумарно від усієї суми українці допомагали нашим людям, передавали кошти в Україну із Америки. На наступному місці у нас Німеччина, це близько сім відсотків від усієї суми.
І потім у нас є Польща. Це близько чотирьох відсотків від усієї суми переказів. Я також був здивований, тому що думав, що навпаки, у Польщі буде більше переказів, але навіть сума у чотири відсотки, це близько п'ятсот мільйонів доларів за попередній рік, було передано з території Польщі в Україну. Як ви, напевно, вже знаєте, я в попередніх відео вам розказував, що дуже багато українців зараз переїжджає з Польщі так само в Німеччину, там, чи в Нідерланди, чи в Голландію. Тому що Європейський Союз відкритий, всі собі можуть поїхати в будь-яку країну і знайти роботу, яка їм буде відповідати. І зараз статистика така, що у Польщі менше людей із тимчасовим захистом, ніж в Німеччині. Тобто на даний момент в Польщі є близько дев'ятсот тисяч людей з України із тимчасовим захистом, а у Німеччині більше мільйона сто тисяч. Тому тенденція міняється, українці не стоять на місці, шукають для себе кращої долі, кращої роботи, більшої заробітної плати і спокою так, щоб можна було прожити і якби оплатити усі податки і так далі. І ви також, напевно, знаєте, що зараз в Польщі змінилася влада. ПІС виграв у виборах, але більшість у парламенті буде у коаліції, в опозиції. Тому е, в наступних роках у нас буде дуже сильно анти, е, не анти, а інтеграційний процес з Європою. Повертається до влади Дональд Туск, який буде піднімати економіку, буде пом'якшувати податки. І мені особисто також цікаво, які будуть зміни. Вони не будуть глобальні, звичайно, для українців, але які будуть зміни позитивні, я переконаний, що будуть позитивні для нас, для польського народу, для самої Польщі. Тому ось так коротко на рахунок країн, з яких приходили гроші. Розкажіть ви, чи ви взагалі переказуєте гроші з України до, з Польщі до України і якими способами ви користуєтесь? Тому що це також буде цікава інформація. І також поділіться нею в коментарях під цим відео. А вам дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Ми вже зовсім скоро їдемо на відпочинок, тому обов'язково слідкуйте за нашими сторі, за нашим інстаграмом. Буде дуже багато крутого контенту з Індонезії, а саме з Балі. Тому підписуйтесь і до зустрічі у наступному відео.